Привіт, друзі! Сьогодні маю кілька хороших новин, і вони будуть цікаві тим українцям, які зараз є в Польщі і не хочуть виїжджати з Польщі. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і підписатися. Хвилинка корисної інформації. Ви знаєте, що я на цьому каналі ще жодного разу не рекламував агенції праці і не рекламував роботу. Сьогодні настав той день.
Ну, чё там?
Сьогодні пропоную роботу від зараз. Робота на складі канцелярії, книги, журнали, ручки, олівці, пенали і багато-багато різного. Робота знаходиться в місті Sochaczew, недалеко Варшави. Робота в три зміни для чоловіків, для жінок, для пар. Немає різниці, якщо ви зараз в Польщі шукаєте роботу, якщо ви втратили роботу, вам потрібна робота, чи ви в Україні і маєте можливість виїхати за кордон, це робота від зараз. Тим більше ви знаєте, що після двадцять четвертого нуль другого немає потреби мати запрошення на роботу, тільки щоб роботодавець повідомив ужонд. Тому якщо ви приїдете на цю роботу, ви одразу зможете приступити до праці. Що буде входити в ваші обов'язки на цій роботі? Це пакування продукції в коробки. Це робота зі сканером, це підготовка замовлень до відвантаження, а також маркування продукції. Для всіх працівників надається безкоштовне житло. Звертайтесь за контактами в описі під цим відео. Менеджер Анастасія розповість про все детальніше, і ви вже вирішите, чи підходить вам ця робота, чи ні. А також для молодих людей, які не досягли двадцяти шести років, зарплата за годину сягає двадцяти двох і більше злотих. LeasingTeam Group – це надійна і відповідальна агенція праці. Кому потрібна робота, звертайтесь обов'язково. Ну що ж, давайте перейдемо до хороших новин, які будуть важливі і цікаві всім українцям в Польщі. Тепер і у Вроцлаві українці можуть оформити закордонний паспорт. Починаючи з двадцять другого вересня двадцять другого року, Генеральне консульство України у Вроцлаві у тестовому режимі розпочинає прийом документів на оформлення паспорту громадяна України для виїзду за кордон для осіб віком від дванадцяти років. Бо до цього моменту тільки для дітей до дванадцяти років з двадцять другого числа і для всіх бажаючих дорослих також можна буде це зробити. Ви зараз бачите на екрані список всіх потрібних документів для того, щоб оформити собі цей паспорт. Консульський збір за оформлення закордонного паспорту складає п'ятсот тридцять дев'ять злотих. сто шістдесят шість злотих – це автоматизована обробка даних і триста сімдесят три злотих – це оформлення паспорту. Оформлення паспорта Генеральне консульство прийматиме виключно від осіб, які мають повний пакет документів. Ще одна хороша новина для українців, які зараз в Польщі. Повідомляємо, що з двадцять другого вересня двадцять другого року у Варшаві, Любліні та Познані будуть відкриті пункти прийому візових анкет, де прийматимуться візові заяви від громадян України та Білорусі, які легально проживають у Польщі і зможуть подавати документи на отримання національної візи в Польщі в таких випадках.
Громадяни Республіки Білорусь для отримання гуманітарної візи або візи для роботи водієм міжнародних транспортних перевезень. Громадяни України для отримання візи для роботи водієм міжнародних транспортних перевезень, а також для роботи пілотом цивільного повітряного судна чи іншим членом екіпажу. Ця інформація знаходиться на офіційній сторінці V S O P Global. Зараз в Україні вони вже не займаються візами, але в Польщі вони продовжують займатися. Тому заходимо на офіційну сторінку і читаємо деталі. Ось такими хорошими і позитивними новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що багатьом це допоможе і вам не потрібно буде виїжджати з Польщі для того, щоб зробити документи. Їх можна буде зробити вже в Польщі. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!